Оп, схватило щось. Не крупне, ну противне, <laughs> не окунь. Щупачок погнався за блешенькою. Ти не делай так. Позапрошлогодній нерест. Походу, вона в гамулу вшла, а гамули тут по пояс. Я думаю, розбереться. Позакидав вудки, Кастмастер, S-River під ту сторону. Там карасі гуляють. Коли штіль, глибина невелика, їх бува птичка пугне, вони аж з води вискакують. Думали, що то коробчуки, ну ніфіга то не. Не коробчуки, то карасі крупні. Хоча короп теж є, що гріха таїть. Закинув на черв'ячка середину і під ту сторону пробував ноль. Ну це пока. Я то не отчаюсь. Не. <laughs> А от насчет вас не впевнений. Течення невеличке, обратка, бо вітер западний. Я би даже сказав, як наче юго-западний. Але це не може бути так. А ну-ка, туди, на донки. У нас тут ще й донки збоку, якщо кому мало <laughs> поплавчанок. Клює, я замітив тільки тоді, коли штіль під той стороною. Ілі южак в харю дує, тут хвиля, а під той стороною штіль. Ну, напротив стоїть підписник. Він цю схему теж знає. І теж ні черта, ні карася, ні мега красноперки. Ну, щось будемо думати, будемо пробувати. Включає. Чогось вона вітру там боїться. Ну кажу, бере під самим тим берегом. Оп. Догнала, промахнулася і ще раз догнала і схватила. <laughs> А блесну отдать? Ні, не хочеш? Ну давай як хочеш. А хочеш, так давай. Грам 700. Кровіща потекла, видно, за зябрі. Заживе достав. Азура, ти як, нормально?
Оп, норм. Так, раніше такого не було, і от опять. І скальпель. Тільки я з підписником рішив побалакать. Безтактна щука вилетіла з рота. Прервала наш приятніший разговор про щук. Ну що з нею делать, га? Та нема що з нею делать. В холодильнику двушка лежить. Чувіха, ти давай, поправляйся. Оп-оп-оп. Торпедос. Отряд торпеда погнав під берегом. Поплавчанки на місці. Значить, можна по щуки ще раз розчехлиться. Хоча і так уже непогано, дві штучки. Цей поводок, щоб ви понімали, уже щук, наверно, 50 пережив. І тільки-тільки мікрозаусениці. Азура 0,41. Не дешевий, но робочий флюр. І з ким не побалакаю на цю тему, всі кажуть. Дешевий флюр то просто леска. Мусор. А от береш дороге хороше, провірене, як Азура. І, блін, в житті не воблер, не блісну не оторве. Я прям її бачив, промахнулася з розворота. Я протягую 20 сантиметрів, вона вторий раз з розворота хватає. Я в шокі. Оце так. Це було. Оп! Зійшла. Кльов начався. І хороша була. Надо фрикціончик підтягнути. Выход почався. Выход сили. Біда в тому, що на блесну не завжди самозасікається, як і на воблері, і на все остальне. Кромі джига. На джиг зимою то є радость. В 9 случаїв із 10 щука вже не зійде, покльовка підсічка, хоч і одинарний офсетник. Щуки прокинулись, значить.
Послідкуємо заодно за підписником. Якщо він іще красноперку дістане, значить, треба переходити туди. Тут місто, звісно, класне, але, як бачимо, не настільки. Щоб ми тут задержались. Водичка висока, там, значить, і глибини додавалось. Ще одна покльовка була, ще одна зійшла тільки що. Не просік. Видно, почала прокльовувати.
Приходжу, поплавка нема, йобаний в рот. Смик, блядь. Попала щучка, ну, блядь. Лінія так хуйня.
Виход був короткий, але яскравий. Два заброса, дві клюваки. <laughs> Нічого, ще повинен бути. Я зазвичай після 12 приїжджав, в час, в два і ще клювало. Но не в цей раз схоже. І що подозрительно, вторий день не бачу куми. А кума завжди щось знає. Видно, на городі роботи багато. Думав, вчора буде на велику, ніфіга, і сьогодні нема. Може, вона з самого утра була, хоча теж це навряд чи. Бо я від неї знаю, що зранку не клює, і сам не раз перевіряв. Ой, як бачите, до сих пор в ПВХ сапогах бігаю. Болото все-таки. От що буває, коли щука боком взяла, а ти подсікнув. <laughs> Було, було, но таке ще не було. А видно, що держалося тільки тут і тут. А остальне все якось сильно чітко, чересчур чітко поламалося. <laughs> Капець, чувак, ти як, нормально? Блін, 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 блін. <laughs> Чувіха, вернись. <laughs> Ой. Прикиньте, зараз почне ловити окуня. <laughs> Не треба забувати, що це маленькі воблери. І ловить мега щук на них. Блін, а воно грає у воді.
Капець. Не надо викидати на запчасті. Тройничок я заберу. Ну що, щучку отпустили, катушечку у вудлище впакували і смиваємося по-бистрому. От такі от пироги. Оп, а що це з камерою происходит? <laughs> І таке буває, крутиться собака дика, хоча кажуть, держи горизонт. Ну то таке, ладненько. Ссылочки в описі під відео, відпускайте рибку і буде вам ще. Всім пока і до зустрічі на воді. 8 днів чи 9 дома не був. Та ні, які 9, 12. Ще 3 не учив. А таке впечатлення, що місяць. Такі кущі малини поперли, ви тільки гляньте. Як на гівні. <laughs> Гранат зеленіє. Фідерця на місці. І тут теж 3. Подивився, як підписник робить. І повторив. Зачухать, намазать укоренителем, нафігачить вазон. Прифігачить стяжками. Хто тут треться? Що це за свинтус мокрий? Рижик, я тебе тільки сьогодні купав в оцьому відрі. І ти визжав, як сепар який, як сепарша визжав. І на що ти став похожий? Яйця он мокрі сині. Скотиняка така. По дождю десь лазила. Чи може він став водоплаваючий? Ну, три віточки самі страшні, як бачите, укорінив, бо вони криві горбаті, як і та, і ця в сторону смотрять, плюс кущ сильно перезаселений. Зато я взагалі мовчу, там ще два можна було укоріняти, ну не хочеться все попортить нафіг. Вдруг не спрацює. Отаке. Що ж, подобається город, ви знаєте, що треба проставити лайк, підписатись на продовження, і Рижик попробує ще кісточку курину лапку. Он, сепарша хоч і вижить, ну суха. По дождю не лазе, а той викацярився. Ох, гранат як попер. Ну, надо його прорідить, бо це капець. Хоч пару веток уберем, ну це не поможе, надо ще 2-3 укорінять мінімум. Одійшов, а наші в городі не одійшли. Отакі пироги. Що ж, з вас прочитається, з нас іще відосиків добавиться. Трава тут не росла років 30, може більше. <laughs> Кури паслися. Черешенька буде вже наступного разу, приїду в отпуск. Через 2-3 тижні буде супер, але ігрушки підростуть, уже тягнуться. Красиві.
Якщо доїдемо, якщо приїдемо, і все буде норм. На черешні попадемо десь число на 5 червня на день народження. Але то таке, що ж, продублірували, перевірили. Діліться роликом з друзями. Всім пока і до зустрічі на воді.